Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Тож дивимося, вибирайте свою карту. Так, дивимося. Перша карта у нас Шута. Хто обрав цю карту, вона вам радить довіритися долі, пливти по течії, не будувати грандіозних планів. Радить вам на цьому тижні змінити обстановку, розвіятися, бути готовим до любих несподіванок, вибирати власний шлях, те, що ви хочете, змінювати якісь свої привички, радить почати щось з нуля чи то по-новому. Ще вона вам радить не заморочуватися, бути легким, непередбачуваним, бути вільним і жити сьогоднішнім моментом. Так, друга карта. У нас також старший аркан, але стриманість. А ця карта радить на цьому тижні сміливо включайтесь в будь-яку справу. Дійте, не зволікайте, не тягніть резину і не переживайте за кінцевий результат, тому що над вами є ангел-охоронець. Хай воно буде не так швидко, але врешті-решт ви досягнете успіху. Ще ця карта може вам радити на цьому тижні привести себе до ладу, справи до ладу, зібратися думками, можете дома поприбирати, покладіться на час і пам'ятайте, що по цій карті відчуття міри повинно бути в усьому. І третя карта в нас вісьмірка жезлів. Ця карта нам показує різкі переміни і радить бути до них готовими.
Карта вам радить на цьому тижні активно діяти, радить стежити за подіями. Всі події, які будуть відбуватися кругом вас, вони ведуть вас в іншу реальність, інші події, зміни. І якщо ви тут, знаєте, не будете звертати увагу на самі дрібні події, то цих змін може і не бути у вас. По цій карті зазвичай ситуація дуже швидко рухається, і тому вам потрібно вміти швидко пристосуватися і відреагувати на чиєсь чи повідомлення, чи пропозицію. Ось такі вам поради на наступний тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!